Як кажуть, зустрілися на рівному місці. У самісінькому центрі столиці на Поштовій площі сталося потужне зіткнення. Паркетник «Нісан» на повному ходу влетів у припарковану в крайній правій смузі «Октавію». На щастя, ніхто не постраждав, хоча швидка знадобилася. Водійка японця не так отримала травми, як шок від скоєного. Судячи з пошкоджень, швидкість була чимала, бо обидві автівки протягло майже 20 метрів від місця зіткнення. У паркетника доведеться перебирати увесь перед, а в чеха дуже пошкоджено бампер та задні стійки. За 2 години перебування на місці ДТП ми так і не дочекалися власника «Октавії». Тільки уявіть його здивування, коли він зранку прийде забирати авто.
Цей легковик був припаркований за всіма правилами дорожнього руху, але погане освітлення й ймовірне перевищення швидкості зробили свою брудну справу. Тож поради від програми «ДжеДАІ». Якщо ви хочете уникнути подібної ситуації, краще і ретельніше обирайте місце для стоянки вашої машини.
А ця доволі незвична ДТП сталася біля лінії швидкісного трамвая, що на вулиці Борщагівській. Старенькі «Жигулі» не вписалися в поворот і влетіли в огорожу, яка відмежовує трамвайну колію від автомобільної дороги. Четвірка потрощила з десяток метрів паркану та знову вилетіла на дорогу. Причина цієї автопригоди – пробите колесо, яке несподівано рвонуло просто на повороті. Власниця ВАЗа приголомшена і від коментарів відмовилась.
А расскажите, пожалуйста, что произошло?
Обязательно? Можно я не буду?
Натомість працівник дорожньої служби з посмішкою пояснює, що такі випадки на маршруті трамвая не новина. І як мінімум раз на місяць комунальники замінюють пошкоджені відрізки огорожі.
Часто убираете от машин такие заграждения?
Проедьте по этому и увидите, где.
Ну, то есть часто, да, такие ситуации бывают?
Конечно. Особенно в конце тройки, так там с поворота на постой.
Аби відновити «Жигулі», треба буде витратити чимало часу і сил. Але головне, що пошкоджень зазнав лише легковик, а не водійка. За 2 липня у столиці інспектори ДАІ виявили 692 порушення правил дорожнього руху. Серед них 3 аварії, у яких троє людей отримали травми різного ступеня тяжкості. Також правоохоронці зловили 43 п'яних водія.